Чуєте? Вийшли з Максом на прогулянку. А тут щось з цим ліхтарем, а воно так. Якісь вибухи, ну. І опять, і знов, і знов, ну боже. Якась така прогулянка. І дощик ще крапляє. Ну, Максику, тобі страшно? Не дуже. Пішли далі, хозяїн. Четвер закінчується. Гарна погода, шістнадцять градусів тепла о сьомій, начало восьмого вечора. Ліхтарі світяться. І в вікнах світ горить. Як весна, весна. Повітря прям таке весною пахне. Там от місяць по небу ходить, пісню свою заводить. Бачите, над ліхтарем, ну, він такий у димку. тринадцяте березня підходить до свого кінця. Четвер, завтра п'ятниця, і це гарно. Як день пройшов у Харкові, ну, день пройшов. Тривоги, відбій. І здається мені, що зараз відбій, тому що тривога була, да і відбій був. Зараз відбій. Люди. Ну, мало людей гуляє. Гарна погода. Зараз підходили на шкільний майданчик, там грають у футбол. А так щось сидять люди у домівках. Але весна. Ладно, всім гарного тихого вечора. Всім мира, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.